Події першої половини суботи в огляді кореспондентів «Событий». У студії Анна Панова. Я вітаю вас. Дивіться у випуску. Затримання людини Януковича, у чому звинувачують екс-заступника міністра економіки Сухомлина та яку заставу призначив суд. Смерть від удару блискавки на Прикарпатті. Грімниця влучила у чотирьох людей. Хто вижив? Розбиті обличчя та зруйнований паб. Англійські фани побилися із російськими. Який настрій футболістів після першого дня змагань? Дивіться просто зараз. Генпрокуратура затримала чиновника часів Януковича, колишнього замміністра економіки Олександра Сухомлина. Учора Голосіївський суд заарештував його на два місяці із можливістю вийти під заставу у сто мільйонів гривень. Сухомлина звинувачують у кількох злочинах, зокрема незаконному заволодінні скрапленим газом на суму два мільярди гривень, що належав компаніям «Укргазвидобування» та «Укрнафта». Іншою схемою на посаді голови аукціонного комітету з продажу нафти і газу Олександр Сухомлин допоміг отримати злочинним шляхом п'ять із половиною мільярдів гривень олігарху-втікачу Сергію Курченку.
Контролював існування схеми Курченка, яка заключалася в тому, що на спеціальних аукціонах продавався не частина газу, яка потрібна дійсно для потреб населення, а всього видобутого скрапленого газу, які після цього через обмеження конкуренції потрапляли до фірм сфери впливу громадянина Курченка і потім перепродавали їх на автозаправні станції.
А проти самого Януковича в Україні порушили вже сім кримінальних справ. Він усі звинувачення відкидає і досі дає прес-конференції у Росії. Навіть заявляв про намір знову повернутися у політику. Що нині відомо про президента-втікача, Олена Гончаренко розповість.
Перебуваючи у Росії, колишній український очільник регулярно нагадує про себе, здебільшого через інтернет. Ось він спілкується з адвокатами у Москві. Саме з приводу кримінальних справ, відкритих проти нього в Україні. Янукович вкотре переконує, ані він, ані його підлеглі не давали наказу розстрілювати майданівців.
Никто не давал никаких приказов силовым путем разгонять Майдан.
и применять огнестрельное оружие.
В Україні проти Януковича порушили сім кримінальних справ. Його звинувачують у злочинах проти учасників Майдану, привласненні земельних ділянок та грошей. Той усе заперечує та особисто озвучити свою позицію українським слідчим не поспішає. Ще й Москва офіційно відмовила Києву в екстрадиції президента-втікача.
Постійно лунають заклики вбити Януковича. Казати про якесь забезпечення заходів безпеки на території України неможливо.
Захист колишнього українського президента наголошує, той готовий до спілкування, але тільки на відстані, в режимі відеоконференції. Слідчих прокуратури така пропозиція не влаштовує, тож готові провести допит на території Росії.
Необхідно задіяння правоохоронних органів тієї країни. Буде направлено міжнародно-правове клопотання до Російської Федерації з приводу допиту Януковича.
А нещодавно в інтернеті з'явилася інформація, що Віктор Янукович отримав російське громадянство. Мовляв, секретний указ підписав очільник Федерації Володимир Путін. Однак адвокати президента-втікача це спростовують.
Останнім часом почали ширитись засобами масової інформації чутки про зміну громадянства України. Ці чутки не відповідають дійсності.
Нині точне місце знаходження екс-президента невідоме. Одразу після втечі він оселився у Ростові. Там орендував будинок, де давав прес-конференції. Тимчасовий прихисток мав у Сочі та в елітному Підмосков'ї неподалік резиденції Путіна. А дружина українського екс-президента Людмила Янукович нині мешкає в анексованому Криму. Олена Гончаренко, События, канал «Украина».
Артобстріл Мирного району. Бойовики вночі гатили по Торецьку. Пошкоджено сім приватних будинків. За повідомленням обласної поліції, в одній із домівок штукатуркою присипало двох дітей. Утім, вони відбулися переляком. За добу у штабі АТО нарахували сорок шість збройних провокацій. Загинули двоє армійців. Один із них у Мар'їнському районі. Там підірвалася на міні вантажівка із військовими. Семеро дістали поранень. Під Мар'їнкою втрат зазнав і противник.
Помічено висування диверсійно-розвідувальної групи противника в кількості до чотирьох осіб в напрямку опорних пунктів поблизу Мар'їнки. По них було відкрито перехресний вогонь з двох опорних пунктів, що змусило ворога відступити. З боку Д Р Г втрати дві особи.
Вдарені блискавкою. На Прикарпатті грімниця влучила одразу в чотирьох людей. Семирічна дівчинка загинула. Її мати та старший брат нині у реанімації. Блискавка пройшла крізь людей, коли вони були на сміттєзвалищі. Що робили серед купи сміття? Дізнавалася Наталя Фармус.
Калуш, свалка будеш, віллам.
Kint sütöttem a hagymát.
Вона не знає ані української, ані російської. Назвала медикам лише своє ім'я – Гайна. Жінка втратила пам'ять після того, як крізь неї пройшла блискавка.
Вона зазнала опіки. При пораженні струму в неї на, на руці є опік і на обличчі, за вухом. Є ніби вхідні, вихідні ворота. Вона пройшла через неї.
Крім молодої жінки, блискавка уразила дванадцятирічного хлопчину. Він теж у реанімації.
У важкому стані, в стані шоку такий був, рвався, виривався такий. Ну, проведена інфузійна терапія детоксикаційна, ну, стан зараз середньої важкості.
Лікарі кажуть, люди дивом залишилися живими. Негода їх заскочила на цьому сміттєзвалищі. Тут живе і заробляє родина ромів. І дорослі, і діти збирали тару.
От мішки от збирають бутилки це у мішках, от, це вони їхня робота.
Негода заскочила людей за роботою. Коли почалася гроза, дорослі разом із семирічною дівчинкою сховалися ось під цим деревом. Блискавка влучила у саму крону. Дитина загинула миттєво. Ще одна жертва грози з лікарні втекла. У неї незначні опіки, але в табір не повернулися. Тут нікого. А є хто? Немає тут нікого. Роми – перші жертви блискавки цьогоріч. Минулого року на Прикарпатті від стихії загинуло троє людей.
Під час грози необхідно вимкнути мобільний телефон, зняти металеві прикраси, знайти найближче заглиблення, яму чи яр, заховатись там, присісти, опустити голову, ноги обхопити руками і зберігати спокій. Ні в якому разі не рекомендується ховатись під високі одинокі дерева, поблизу ліній електропередач чи металевих об'єктів.
А жертви блискавки пробудуть у лікарні ще кілька днів. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».
Пожежу на Грибовицькому сміттєзвалищі загасили. Пошуки еколога, який зник після зсуву сміття, поновили. Сьогодні на місці трагедії працює техніка і десятеро спеціалістів. Їм залишилося перегорнути ще кілька сотень тонн сміття. Поблизу звалища, де загинули троє пожежників, вогнеборці чергуватимуть кілька тижнів. Контролюватимуть, щоб полум'я не спалахнуло знову.
На горі працює наша техніка з метою вивезення максимальної кількості ґрунта і повністю засипати весь полігон ґрунтом, розрівняти його, щоб забезпечити непроникність повітря в тіло полігону, що, власне, і може спричиняти пожежі.
У Дніпрі мешканці багатоповерхівки можуть лишитися без житла. Один із сусідів робив ремонт і зніс опорну стіну. Будинок просів і почав тріщати по швах. У ситуацію розбирався Станіслав Костянко.
Вже три дні поспіль мешканці багатоповерхівки на вулиці Велика Діївська не можуть зімкнути очей. Бояться, їхній будинок може рухнути щомиті.
Лежу и думаю, сейчас он грохну прямо вместе с кроватью и все.
Причиною занепокоєння людей став ремонт на першому поверсі. Мешканці кажуть, під час перепланування квартири під офіс сусід зніс опорну стіну.
Ну да, они, наверное, в стену их спрятали. Угу. Они, наверное, их в стену спрятали.
Любов показує вхідні двері. Вони не зачиняються, бо просіли на кілька сантиметрів.
Вот, у меня не вход, вообще нет шансов даже. То есть на пол сантиметра опустилась вниз дверь в течение, ну, двух-трех дней максимум. Вот, она вообще, ну, то есть ни при каких условиях она не может попасть внутрь.
Люди викликали поліцію та інспекцію з будівельного контролю. Приїхав і заступник мера, але зайти до приміщення вони не змогли. Будівельники зачинилися.
Я тебя закрою сегодня.
Вы представьте, у меня на пятом этаже дверь входная не закрывается.
Увидишь, открывай дверь.
Аби провести обстеження, чиновникам треба знайти власника приміщення.
Руководство городского совета выясняет, кто является собственником. Мы думаем, до конца сегодняшнего дня мы выясним все обстоятельства, проверим наличие всей технической документации. В любом случае, если э, произошли какие-то нарушения э, конструктива здания, они будут восстановлены за счет э, застройщика.
Наразі будівельні роботи призупинені. На місці працює слідча група. Станіслав Костянко, Олександр Довгань, События, канал Україна.
Обмінялися гнівом. Українське посольство у Москві закидали яйцями та фаєрами. Поліція не заважала. Молодики майже півгодини вигукували під будівлею антиукраїнські лозунги. Це була відповідь на події в Москві, точніше в Одесі. Там представники правого сектору закидали генконсульство Росії яйцями, встановили поруч шибениці та намагалися перекинути через огорожу тазок із гноєм. Так зірвали урочистий прийом з нагоди Дня Росії. Нефронтові навички. Солдати, які тривалий час перебувають на передовій, освоюють ще кілька професій, окрім власної. Зварювальник, кухар, фермер і городник – цього бійці навчилися на передовій. Що їм доводилося вигадувати, аби життя в окопах стало комфортнішим? Зоряна Степаненко бачила.
Вони стоять за кілька сотень метрів від противника, тож зброя завжди на поготові. Під неї бійці змайстрували такі підставки. Без них, кажуть, кулемету не втримати.
Сама дощака п'ятдесят кілограм важить. Тут сильна отдача здорова. Тут, якщо її не буде, ти з нею летиш вместе з цією дашкою.
Таких триног на фронті не видають. Солдати варять їх з металу самотужки. Сюди примонтували ще й спусковий гачок. Без нього кулемет, знятий із танка, нічого не вартий.
Вдруг же я не возьму звідси і ч- нічим не стрельну, правильно? Ну, сделали спеціальну ту- таку штуку, щоб стріляти з нею вже.
З місця.
Цей винахід врятував кілька життів.
Автомат просто слабенький, не, не так летит пуля дальше. А вот П К Т — это действительно хорошая вещь. Были выходы снайперов, мы тоже отрабатывали, накрывали.
Бійці жартома називають себе зварювальниками. Кажуть, передова навчить всього. Окрім технічних професій, на фронті солдати здобувають і кулінарні. Із простих продуктів, круп, тушонки й овочів можуть приготувати майже шедеври. Сьогодні на обід плов з тушкованого м'яса, рису і різноманітних спецій. Приготував Євген, який в цивільному житті смажив хіба яєшню. Тепер навіть пельмені ліпить.
Давали нам м'ясо З С У, і ми робили пельмені. Тісто так розмішували, і, ну, качалком качали.
Дмитро від передової трохи далі вирощує зелень. Перший врожай цибулі вже з'їли.
Сразу вже її зрубали і на салатик там повар зробив.
Наступний урожай цибулі підростає. Згодом бійці планують город розширити і посадити овочі і полуницю. З Донецької області Зоряна Степаненко, Руслан Кузьгов, События, канал Україна.
Продуктова блокада. Мешканці віддалених сіл Черкащини залишилися без хліба. Раніше на хутори продукти привозили приватні підприємці. Нині, кажуть, це невигідно. Чому і чи є вихід із ситуації? Євгенія Підлісевич з'ясовувала.
Восьмий день. Восьмий день.
Олексій Ліпошко на вимушеній безхлібовій дієті. Місцевий підприємець, який возив продукти до села, раптом прикрив торгівлю.
Возив він все нам. Сіль, сахар, конфет якийсь привезе. Ми ікри не требуємо.
У Полуднівці близько півсотні мешканців. Усі зібрались на віче, обговорюють продуктову блокаду.
А без хліба здихать пенсіонерам. А що робити? А що ви тут зробите?
Ось найближча крамниця, єдина на чотири села. Аби купити буханець білого, Микола Дубовий пройшов п'ять кілометрів із Чмирівки.
У кого есть возможность, машина там приезжает, берут. А у кого нет, вот я соседке купил. Выход какой-то надо искать, потому что там у нас в основном пенсионеры.
Без продуктів залишилися три села.
У нас ото приміщення, бачите, там е, чоловік торгував у тім приміщенні. І вони <coughs> своїм автомобілем три рази на тиждень возили хліб по цих селах. Ну, що то в них там не вийшло з цією торгівлею, що вони прекратили возити цей хліб.
Підприємці наразі на люди не з'являються, телефони не відповідають. Та у сільраді пояснили їхню раптову відмову постачати селянам продукти.
Тому що це є збитково на сьогоднішній день. Бензин, дорога, запасні частини на автомобіль і погодні умови навіть.
Все це сприяло до того, що люди покинули свою торгівлю.
Місцева влада шукає нових підприємців, які б годували селян у віддалених хуторах. Четверо вже відмовили. По тривалих перемовинах згоду дали молоді бізнесмени. Та люди не певні, що запалу початківців вистачить надовго. Тож запасаються борошном, аби самим пекти хліб. Із Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Украина».
Пішки тридцять шість кілометрів. Цей шлях до школи туди й назад щодня долала Оксана Тихенко з шестирічним сином. Взимку вони не наважувалися залишати свій хутір під виття вовків. Хлопчика виключили зі школи. Ним тепер опікуються соціальні служби Дніпропетровщини. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Цією дорогою кожного дня Оксана водила дитину до першого класу. Прокидалися рано.
Ми в шість часов виходили і десь до дев'яти. В школу попадали.
Мати із сином щоденно пішки долали тридцять шість кілометрів. Коли настали холоди, ходити до школи стало небезпечно.
Там і волки, і дикі кабани теж водяться у балках.
У цьому будинку жили раніше. Частина його повністю зруйнована. У Грушівці, крім Артура та Діани, дітей не було.
Хотіла б тут жити?
Ні.
А чому?
Та що тут забросане село. Поки вона вела сина до школи, молодша донька лишалася із постійно п'яним батьком.
Тут ні школи немає, ні садики, ні магазину, нічого.
Коли хлопчик перестав ходити до школи, у сільраді забили на сполох. Так про родину дізналися у центрі підтримки дітей та сімей «Добре вдома».
Дети были не социализированы. В школу возможности ходить не было. Ближайшая школа находилась за восемнадцать километров от того села, в котором жила семья, и никакого ни общественного транспорта, ни инфраструктуры в этом селе не было.
Мати з дітьми запросили до центру. Тільки за рік через нього проходять тисячі родин, яким допомога вкрай необхідна. З Артуром та Діаною займалися педагоги та психологи.
Центр поддержки семьи и детей «Хорошо дома» был создан при поддержке фонда Рината Ахметова. Центр имеет большой спектр социальных услуг, помог одинокой маме справиться с тем грузом проблем, которые на нее навалились.
Оксані співробітники допомогли оформити соціальні виплати на дітей, а жінка в цей час орендувала нове житло.
Малого комната тут, малий спить.
Завдяки такій підтримці тільки за рік майже дві тисячі сімей долають свої труднощі та живуть сьогодні повноцінним життям.
Помог мені фонд підтримки, от це все хорошо. Спасибо їм.
Тепер Оксана почувається упевненіше. Посадила город та купила козу. Та головне, у селищі є школа і дитячий садок. Отже, у її родини є майбутнє. Тетяна Блінова, Поліна Вегера, События, канал «Украина».
Помпезне відкриття, бійки фанів та передостаннє тренування збірної України перед матчем із німцями. У Парижі з поєдинку Франція-Румунія стартував Євро дві тисячі шістнадцять. Як завершився матч відкриття та які ігри заплановані на сьогодні, розкаже Віталій Тарасов.
Канкан, винищувачі над стадіоном і музика від найвідомішого діджея світу. Так відкривали Євро дві тисячі шістнадцять. Проте двадцятихвилинне шоу було лише розминкою перед справжнім початком турніру. Матч відкриття Франція-Румунія не залишив на стадіоні Стад де Франс жодного вільного місця. Букмекери, тварини-віщуни та повен стадіон французьких вболівальників були впевнені в легкій перемозі господарів турніру.
On peut, on peut dire ça quand.
Матч відкриття ніколи не буває легким, це аксіома. Приблизно на таку гру і налаштовувались. Румунія припустилась багатьох помилок в атаці, проте в той же час дуже добре оборонялася.
Не минулось в перший день турніру і без бійки. Щоправда, почубилися не французи та румуни, а англійці та росіяни, збірні яких одна проти одної зіграють сьогодні ввечері. Результат – кілька розбитих облич, десяток затриманих та підпалений і зруйнований паб. Після відкриття Євро та першого матчу фанати на вулицях Парижа та Марселя залишили тисячі тонн сміття. Проте влада запевняє, що комунальники з усім упораються. В Ліоні, куди вирушила наша збірна, поки спокійно та чисто. Напередодні ввечері українська команда провела одне з останніх тренувань перед недільною грою з німцями. Налаштовуються по-бойовому.
Соперник очень тяжелый, очень сложный. Они очень здорово действуют как в атаке, так и в обороне. Когда пересматриваешь игры, постоянно видишь, что у них очень мало ошибок, ну, хотя они есть и нужно их использовать.
Сьогодні у збірної за планом відновлювальні процедури та відпочинок. Гра з німцями завтра о двадцять другій в прямому ефірі каналу «Україна». Сьогодні ж у Франції зіграють три матчі: Албанія-Швейцарія, Уельс-Словаччина та Англія-Росія. Юрій Гула, Віталій Тарасов, События, канал «Украина».
Наразі все. Повна інформаційна картина дня у Событиях о дев'ятнадцятій. Зокрема, готуємо для вас таку тему. Черешні, полуниці та ожина. Ягідний сезон у розпалі. Вибір широкий та ціни високі. События розкажуть, що по чому і коли подешевшають ягоди та фрукти. Дивіться о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам вдалого продовження суботи і чекатиму в ефірі рівно о сьомій вечора.